В ефірі «Ваша Свобода». Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що наш ефір ви можете також дивитися на телевізійному каналі «Еспресо». Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як олігархи намагаються допомогти Україні у реформуванні держави і навіщо їм взагалі така участь. Нагадаю, що олігарх Дмитро Фірташ, який зараз у Відні очікує своєї долі, тобто питання про екстрадицію за запитом Генеральної прокуратури Сполучених Штатів, оголосив про створення Агенції модернізації України. У деяких українських засобах масової інформації з'явився однаковий матеріал за змістом, в якому підкреслюється, що Дмитро Фірташ очолив процес відновлення України. Однак і без цього піар-тексту з західних засобів масової інформації відомо, що Агенцію модернізації України мають профінансувати разом із Дмитром Фірташем також Рінат Ахметов і Віктор Пінчук. А експертами цієї агенції стало чимало провідних колись західних політиків і експертів. І от сьогодні ми поговоримо з нашими гостями тут в студії: народний депутат України Вікторія Войціцька з об'єднання «Самопоміч», вона секретар комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, і Олександр Черненко, народний депутат України від блоку Петра Порошенка, він член комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя. Про те, наскільки, вітаю вас, шановні гості, наскільки, в принципі, ось така ідея від олігархів, що вони будуть фінансувати експертизу, що вони будуть створювати агенцію модернізації, наскільки вона взагалі щира?
Вітаю.
Я думаю, що спочатку треба подивитися на мотиви, що керує цими людьми, коли вони заявляють про те, що вони хочуть створити таку агенцію.
Ну от що? Да.
Ну, моєї точки зору, пояснення тут доволі просте. А полягає воно в тому, що Фірташ разом із групою товаришів, ну особливо Фірташ, намагається таким чином купити собі прихильність, лояльність в Європі і безпосередньо якраз в Австрії для того, щоб уникнути екстрадиції в Сполучених Штатах. Сполучені Штати тим, що вони роблять зараз по відношенню до Фірташа, хочуть насправді англійською make a case, да, тобто показати суспільству і Україні в тому числі, що гроші, зароблені на корупції, люди будуть за них відповідати. Тому це такий трюк, це такий крок, піар-крок, з моєї точки зору, який направлений на те, щоб в першу чергу себе відмити від таких звинувачень і купити прихильність, в тому числі і Європейського Союзу.
Нагадаю, що телефон нашої студії 044 490 30 74. Ось Олександра, Вікторія дає таку характеристику, вона однозначна. А разом з цим я бачив вчора інтерв'ю з одній з західних газет П'єра Штайнбрюка, одного з тих експертів, яких запросив Фірташ до цієї агенції, відомого німецького політика, який з великим ентузіазмом говорить про свою участь у такому проєкті.
Я думаю, цей <clears throat> великий ентузіазм зумовлений чималеньким гонораром.
Мотивація.
Тому Це одне. Знаєте, в мене є кілька версій, одне з таких екзотичних, чому це Фірташ зараз почав. Ну, йому просто скучно. Він вже рік у Відні, він не може з Відня нікуди виїхати, він ходить по одним і тим самим ресторанам, ну там до нього якісь там приїжджають соратники з України, і ну, захотілося щось таке зробити. Тим більше, ну, ідея ця не нова, це Пінчук робить свою ялтинську стратегію вже 10 років, Ахметов щось там намагався в Лондоні так само зробити, тобто сказати, що Фірташ створив щось таке ексклюзивне. І я вже не кажу, що скільки тут уже в Україні, починаючи від Ради реформ при президенті, закінчуючи якимись там громадськими ініціативами, створено таких ну, ком'юніті, да, які хочуть реформувати Україну. Але, ну, принаймні, вони тут, вони на слуху, і вони діють. Якщо хочуть реформувати, модернізувати Україну, при цьому розміщаючи про це інформацію заказну в українських ЗМІ, ну, це не реформа, це є імітація. Я думаю, що це черговий спосіб Фірташа, а, про себе нагадати, б, дійсно от зробити якийсь такий напередодні суду, який, здається, буде в кінці квітня по його екстрадиції, ну, зробити ще один мотив, що це все-таки не просто якогось там порушника, злочинця судять, а все-таки перевести це в політичну площину.
Пані Вікторія, от в принципі, може Фірташ, як і інші олігархи, використовує те, що таких от західних експертів, які були такими модераторами реформаторського процесу в Україні, дійсно у нас не вистачає. От коли ми там говоримо, що от ми там запросили до уряду іноземців, але це, так мовити, наші іноземці, або пострадянські, або ті, які жили тут довгий час.
Угу.
А ось такої от незалежної експертної групи дійсно немає. І Фірташ може використати цю ситуацію просто для власної, так мовити, іміджової стратегії.
Ні, ну звичайно, що це іміджова стратегія, ми з вами почали нашу розмову з цього. Але тут же ж треба не забувати, що тут йде мова не тільки про те, щоб створити середовище експертне, а ще й надати фінансову допомогу Україні. А тут уже виникає питання, почекайте, а що є джерелом цих фінансових можливостей? Звідки, вибачте, гроші йдуть? А гроші – це є гроші, зароблені на корупційних схемах, на тому, що вони вимивалися з України, з економіки України. У мене, наприклад, персонально виникає питання, бо я працювала дуже багато з іноземними інвесторами, і я знаю, якою логікою вони керуються. Вони в першу чергу звертають увагу на походження грошей. Тобто, хто захоче цей пул до нього приєднатися цих фінансових ресурсів, які фактично, ну, сьогодні ми можемо сказати, на крові людей сформовані. Тому я би ставила величезний знак питання щодо експертного середовища, Захочуть приєднатися і бути фінансованим, і ще про це ж треба не забувати, да? Бути проплачених за рахунок грошей, які були вкрадені в Україні. Ну, напевно, це ми будемо говорити про якусь дуже обмежену кількість людей, які, напевно, на це погодяться в західному середовищі. А друге, якщо ми говоримо про загальний пул, то тут також виникають питання, а хто ж до нього буде готовий приєднатися? А третє, чи захоче Україна взяти такі гроші? Є ж інші варіанти.
Давайте ми послухаємо дзвінок. У нас є слухачка. Вітаю вас. Говоріть, будь ласка.
Алло. Алло, алло.
Будь ласка.
Алло. Доброго дня.
Напевно, нас більш приємно слухати.
Скажите, пожалуйста, у
<laughs> Не знову спілкуватися.
меня такой вопрос вот ко всем ведущим, особенно к Портникову, которого я очень люблю. Значит, такой у меня вопрос. Почему вот эти все западные эксперты и видят вот эти все неприятности у Фирташа, у всей этой троицы, а наши, извините меня, не замечают этого всего, ни высшая власть, ни прокуратура, никто. Это первый вопрос. И второй вопрос. Извините меня, а где деньги Лазаренко? Это же все наши деньги, которые туда выведены. И что? И мы опять остаемся, и нашими деньгами нас теперь еще и субсидируют.
Що, до речі,
Дуже хороше питання.
Ну, якби було б дивно, якби ще Лазаренко створив якусь агенцію
зауваження. Ну, слухайте, всьому свій час.
Тут копірайт уже є у Фірташа, почекайте.
або фонд. Да, то вже, я хотів дійсно про те казати, що ті експерти, навіть, ну, про що ми сьогодні говорили, яких зібрав Фірташ, ну, можливо, я не є великим спеціалістом, але, ну, це теж ну, не перший ешелон, наприклад, да, якщо навіть порівняти з тими, кого збирає Пінчук на свою стратегію, це перше. І друге, ну, якщо, та, можливо, не є професіонали, очевидно, є, вони там були міністрами фінансів, займали уряди в урядах своїх країн, але, знаєте, сьогодні в Україні потрібно більше кризові менеджери. І, можливо, хто б сьогодні не казав багато, там, що тут засилля грузин чи ще когось, які є в Україні, але ті, принаймні, реформували країну, яка так само була повністю в корупції, яка була повністю хвора цим пострадянським синдромом. І вони, ясно, та країна менша, не всі рецепти підходять, але вони, як не дивно, можуть виявитись тут ефективнішими, ніж респектабельні, скажімо так, академічні, можливо, і фахівці, але з країн благополучних Західної Європи, які тут, ну, будуть давати нам поради. Ну, а нам тут <laughs> не поради, нам тут треба пожежу тушити, а стояти і казати, як її краще тушити. Я думаю, це не, да, це не те, що сьогодні потрібно Україні, знову ж таки.
З правої чи з лівої сторони, да.
А можна я вас запитаю от, обох? А реформи взагалі почалися? От скажіть, от, будь ласка, як депутат.
Якось чогось.
Я вважаю, що вони процес запущений. Не так би, як би нам хотілося, запущений повільно, запущений не скрізь. Можливо, десь це навіть і псевдореформи, але після Нового року, хто б що не казав, дуже тяжко, але Верховна Рада запрацювала в цьому напрямку. Спотикаючись, дискутуючи, можливо, з того ідеального варіанту, який пропонувався з самого початку, шляхом цих компромісів постійних і суперечок, отримується гібрид, але, ну, принаймні, деякі кроки вже зроблені. Їх дуже мало, їх недостатньо, але сказати, що нічого не робиться, ну, я думаю, теж було б неправильно.
Я погоджуюсь тут зі своїм колегою. Дійсно, ну, можна сказати, що відбувається 100% там імітація реформ, але дійсно реформи просуваються дуже повільно. І ти вже вибач, будь ласка, але з моєї точки зору у нас в парламенті спостерігається, знаєте, така конкуренція за те, хто більше любить батьківщину. От чий законопроект кращий, хто краще презентує його.
Є таке. Так.
Це непогано, це конкуренція політична.
А це конкуренція, але ви знаєте, я вважаю, що в сьогоднішніх умовах, коли у нас є коаліція, так от коаліція має визначити ті напрямки реформ, які необхідні, сформувати робочі групи. Причому, почекайте, у нас не тільки коаліція є всередині парламенту, у нас ще є коаліційний уряд. І от коли у нас, вибачте, такі бувають ситуації, коли уряд приносить не готові сирі законопроекти, які ми розуміємо, що їх треба допрацьовувати, хоча сама концепція правильна. Я зверталася вже неодноразово до профільного свого міністра, до інших міністрів, що давайте формувати робочі групи, представники парламенту, представники Кабінету міністрів, експертне середовище, розробляти разом законопроекти, один єдиний основний виносити, який буде мати максимальну підтримку в залі, і тоді його виносити на голосування. А так у нас є, наприклад, урядовий законопроект, потім є від парламенту, потім є різних фракцій коаліції, і отут якраз починається сумбур.
Від парламенту, від різних фракцій. Ні, проблема є, звичайно.
Ми витрачаємо час, якого у нас дуже мало.
Давайте послухаємо ще дзвінок. Вітаю. Доброго дня.
Добрий день.
Будь ласка.
Ви чуєте мене?
Будь ласка.
Чуєте? У мене пропозиція до вас. Я знаю, як рішити проблему газу без газу і без вугілля.
Зверніться до паливно-енергетичного комітету, секретарем якого є пані Войціцька, напишіть тоді їм листа з повним викладом своєї ініціативи, вони розглянуть, як це положено, будуть вам відповідати.
Абсолютно.
Та тому що в такому маленькому ефірі таке питання, на жаль, не вирішити. Хоча, доречно, будь-які такі питання мають право на існування.
Хоча воно дуже доречне, має право на існування.
Є багато прикладів, як в різних країнах намагалися без газу вирішити енергетичні питання.
Да.
Не всіх вдалося, на жаль.
Я хотів би, знаєте, все ж таки зрозуміти, а взагалі без оцього демонтажу олігархічної системи економіки можливо реформувати країну? Що робити з олігархами як такими?
Ну, очевидно, без демонтажу олігархів і прибирання їх, можливо, якісь фасадні реформи, дійсно, які красиві, які... І тут знову ж вертаємося до цієї Грузії. Так, є реформа поліції. В Грузії прибрали побутову корупцію з даїшниками, в вузах і так далі, і так далі. Але велика державна олігархічна корупція там лишилася, а з приходом Іванішвілі вона якраз розвела буйним світ. Так само є небезпека у нас. Якщо з олігархами не можна зробити системних реформ, які змінять країну в принципі, можна зробити там медичну реформу, освітню, поліцейську реформу можна. Але я не вірю, що з олігархами може бути повноцінна судова реформа, що з олігархами може бути повноцінна антикорупційна, ну, законодавство може бути, але його дія не може бути. Тому системних інституційних змін при наявності олігархів, очевидно, зробити неможливо.
Тут, з моєї точки зору, те, що зараз відбувається, от поставивши діагноз, це можна сказати наступне. У нас з вами є поле з активами, які певні дуже хороші, цікаві активи, вони були залишені після того, як втік Янукович і вся його банда. І, відповідно, зараз відбувається перерозподіл в сфер впливу. І цей перерозподіл сфер впливу на користь тих чи інших олігархів, він можливий тільки за наявності цементування або консервування на певний час того статусу кво, який ми сьогодні маємо, де ми змінюємо верхню прошарок керівництва в країні, а далі система залишається та ж сама. І вона дозволяє втілювати якраз ті плани по розмежуванню сфер впливу, які зараз відбуваються. Тому ми однозначно маємо рухатися і зробити в парламенті, якою би силою ми не були незалежною, да, скільки би нас там не було, ми маємо прийти до того, щоб ми мали стати абсолютно незалежною від олігархічних впливів. Оце наше має бути завдання.
Давайте ще один дзвінок ми встигнемо ще взяти. Будь ласка.
Что? Алло.
Кажіть.
Что, можно говорить или что? Алло. Или перезвонить?
Добрий день.
Добрый день. Перезвонить или что?
Десь зникають у нас слухачі. Так що будемо
А на сайті нема питань, чи там через...
Ну, слухайте, ми можемо це говорити без дзвінків. Це така
Звичайно.
Ні, ну, звичайно, ну просто цікаво.
справа, ну, просто не хочеться людину ображати, вона там чекала своєї черги. Але в будь-якому разі, ви кажете про те, що неможливо зробити якоїсь судової реформи з олігархами і таке інше. Але з іншого боку, ми ж бачимо, що це ж не просто якісь там агенції по моделюванню ситуації, да? Це реальне політичне представництво. І можливо, що така агенція, вона може стати, якщо хочете, якимсь майданчиком для того, щоб доводити, що саме такі сили, як опозиційний блок, який очолює давній партнер пана Фірташа, пан Льовочкін і інші, вони і є представниками реальних змін.
Звичайно.
А скоро місцеві вибори. І, звичайно, що на Сході вони будуть відбуватися не так, як в центрі і на Заході, ми це теж
Ну,
Однозначно.
розуміємо.
це вже очевидно.
До реваншу вже всі готуються.
Дійсно сьогодні, ну і ми, давайте ж правду говорити, і всі бачимо соціологічні опитування. Сьогодні ми бачимо певний ріст і на загальнонаціональному рівні рейтингу популярності опозиційного блоку і досить значну динаміку в східних і південних регіонах. Це про те, що вони нічого не роблять. Це про те, що вони в Верховній Раді з'являються на момент оголошення заяв, а потім їх нема. Їх і взагалі оці місця опозиційного блоку, вони постійно пустують, особливо після обіду.
Угу. Вони постійно вільні, вони порожні.
І ну, вони обрали ту стратегію, яку обрав Янукович, там його оточення в 2005 році після помаранчевої революції. Дійсно, дивитись, поки переможці, так звані, да, між собою пересоряться, соціальні питання їх доб'ють і так далі, і так далі. І це накладає на нас, як на коаліцію, додаткову відповідальність. Так, велика спокуса сьогодні є всередині коаліції, і ця конкуренція, яка є, але все одно вона є до певного моменту. Мені здається, що коли ми підходимо до певних ключових моментів, все-таки коаліція приймає рішення після суперечок, після якихось, ну, торгів, яких би не хотілося б нам, як новим людям в парламенті, щоб вони там були. Але сьогодні все-таки, ну, цей механізм працює. Як довго він ще спрацює, ідуть місцеві вибори, а вони накладають, правильно тут було сказано, свій відбиток, тому що... Але в нас є небезпека, якщо ми сьогодні в умовах децентралізації в певних регіонах Сходу і Півдня опозиційний блок або там подібні політичні сили в облрадах отримують більшість, ми в умовах децентралізації можемо втратити Україну. І це не порожні слова, коли не буде обласних адміністрацій, коли обласні ради сформують виконкоми, які будуть проголошувати там регіональні мови, і це буде не найгірше, <laughs> не найстрашніше, скажімо, з того, що вони там понаприймають. Тому Це, повторюсь, це на нас, як на представників коаліції, накладає дуже велику відповідальність. А от для таких агентств вони і створені як певні площадки, і потім приходять, власне, не просто приходить якийсь там Фірташ чи хтось, а приходить вже з напрацьованою концепцією, що ось весь цей час працював, думали про державу, напрацьовували і так далі, і так далі.
Думали про державу, да. Ну, ми тому і звертаємо на це увагу, тому що, щоб було зрозуміло, що це не просто там поодинокий якийсь матеріал в газеті чи якась там поодинока заява, а ціла політична стратегія, до якої ми, звичайно, будемо ще приглядатися в наших
Да.
Якщо у нас є час, я буквально дуже коротко хотіла би сказати, що ми, як коаліція і уряд, маємо зараз докласти максимальних зусиль для того, щоб пояснити людям, чому ми зараз проходимо через такий важкий період, чому відбулося перегляд питань пенсій, чому йдуть підвищення тарифів на електроенергію і на газ, чому нам потрібно отримати МВФ, кредит на МВФ, абсолютно.
програмах. 5 секунд. Це от питання так, це от питання комунікації. Все одно зараз вийдемо з ефіру, да.
І як це потім, який буде мати ефект, і коли люди дійсно відчують покращення. У нас комунікації цієї абсолютно немає.
На цьому закінчу нашу розмову народним депутатом Валерією Войціцькою і Олександром Черненком.
Вікторія Войціцька.
Я перепрошую, пані Вікторію.
Та, нічого страшного.
Вікторією Войціцькою і Олександром Черненком. Провів цю програму для вас Віталій Портников. І до нових зустрічей, шановні глядачі і слухачі.
Дуже вам дякуємо.